Доброго дня! Ось такі олівчики, німецька якість, 60 штук, Faber-Castell, і багато хто після того, як їх купує, думає, що з ними робити. Коробочка металічна, гарний метал, ось так виглядають контейнери. Загострення в них ось таке фабричне. Краще їх тримати загостреними, але не залишайте дуже довгого кінчика ось такого, бо може відломлюватися, якщо ви під кутом ось таким малюєте. Якщо так як ручкою тримати, то витримують. Тут у нас є білий, чорний, ось така у нас палітра кольорів. І зараз покажу, які варіанти, що можна з ними робити. На прикладі буду показувати Ахілла. Це у нас тренування з мустангами на Тендрівській косі. Покажу техніки, а завершувати малюнок вже буду, певно, сам. Думаю, що картинку фінальну просто розміщувати буду на закінченому малюночку. Тут якраз пригодиться ось такий листочок, знадобиться, щоб під руку підкладати, бо вони розтираються. Дуже гарно змішуються. Чорний тут супер просто. Коли промальовуєте, ну, звичайна техніка малювання, нічого такого складного. Коли ви малюєте, олівчик бажано провертати. Тобто ви малюєте трішки з таким рухом, повертаю олівчик, він тоді краще замальовує поверхню. Ну і можна їх підгострювати, щоб легше було це робити. Можна їх регулярно підгострювати, тоді легше це все вдається зробити. От. Цими олівчиками класично, тобто, ну, тут ручка так само міцніше натискаю, ніякого складного нічого немає. Саме звичайнісінький прийом. Складніший момент, коли у вас більша площа і вам треба легенько зробити ось такий, як небо тут, наприклад, варіант, і ви собі трішки далі, я трішки далі тримаю олівчик і потихеньку заповнюю площу.
Можна залишити такий варіант олівцями, але теж є ще способи, щоб трішки покращити. Під низом у мене пластик підкладений. От, і що тут цікавого? Тут можна цей, коли ось так наноситься, легесенько загостреним олівцем. Можна додавати іншими шарами інших кольорів. Тут, наприклад, якщо зверху нам темніше потрібно, робиться один шар і другий шар темнішим. Наприклад, або інші кольори, які ви змішуєте. Вони змішуються самі, навіть ось так на суху, але можна додати і розчинника. А розчинники можуть бути наступні. Це може бути з того, що я перевіряв, наприклад, без запаху еко-розчинник не сподобався. Розчинники для наших звичайних олійних фарб не сподобався мені. З маку такий розчинник для швидкого висихання, олійка для швидкого висихання олійної фарби не сподобалось. White Spirit показав себе найкраще. Що робиться з цим White Spirit? Перепрошую, кришечка спеціальна. White Spirit можна налити в іншу посудинку. В мене це кришечка звичайна. Береться пензлик, не акварельний. Для олійних фарб, наприклад, пензлик може бути. Вмочуєте, обтираєте трішки його. І на малюнку, там, де в нас вже нанесений олівчик, ось такими рухами розчиняємо олівець. Дуже гарно, гарно розчиняється. Подбайте про те, щоб у вас приміщення провітрювалось.
Бо фарби можуть мати різні запахи і не завжди вони корисні для здоров'я. Це в нас розчинник, тому треба слідкувати за тим, щоб був доступ свіжого повітря. І ось такі ефекти у нас виходять. Потрошку набирається розчинник на пензлик, і ви його наносите. Чи можна ще зверху додати олівчика? Можна. Він додається після повного висихання паперу. Це можна перевірити, коли ви подивитесь, чи просвічується, чи не просвічується. Якщо просвічується папір однаково скрізь, значить він вже висох. Якщо він в цьому місці, де у вас був розчинник, має таку пляму, це означає, що треба ще почекати, поки повністю висохне. Ось так олійні олівчики розчиняються. Це дуже гарний спосіб, якщо ви малюєте фон, якщо ви малюєте більшу площу, хочете, щоб у вас руки не сильно натрудилися від малювання. Водичку тут малюю, небо теж можна малювати, фон. Дуже гарний, гарний спосіб, щоб зробити і гарно, і швидко. Тут пробував показати, що це у нас Чорне море. Додав чорного кольору. Такі ефекти виходять. І тут де небо, наприклад. Можна буде пізніше додати ще блакитного, білого, якого вам захочеться. Потихеньку це додається. Ось тут, наприклад, коники теж. Це у нас мустанги.
До речі, олівчики дуже гарно працюють із стирачкою. Зараз покажу. Якщо ви гостреньким олівцем замальовуєте, вам буде легше працювати так само з розчинником. Буде більш однотонний ефект, коли розчинником будете проходитись. Ось такі у нас ефекти виходять від розчинника. Відкладу поки що і покажу ще цікавих декілька речей. Стирачка, стирачка, стирачка. Стирачку можна використовувати ось таку тоненьку, якщо вам потрібно якісь тонші місця пройтись. Де в мене тут? Ось тут в мене, наприклад, треба витерти. Практично повністю стирається. Якщо потрібно намалювати десь волосся в таких місцях, використовується, наприклад, біла гелева ручка. Можна пройтися стирачкою і білою гелевою ручкою, але мені більше подобаються способи наступні. Я беру ручку, яка вже не пише, і продавлюю канавки. Що у нас виходить в результаті? Перевірте, чи вона точно не пише, щоб ви не зіпсували собі малюнок. І зверху закриваємо олівчиком. Ось такий у нас ефект виходить. Видно ці канавки. Варіант ще один, який мені теж подобається, але потребує легкої руки. Ми беремо скальпель. Це, скажімо так, напівпрофесійний, тобто це дешевший варіант скальпелів. Найдорожчий це фарфорові скальпелі. Або можна брати ножичок, цим трішки тяжче буде працювати. Ну, спробувати можна. Бережіть свої ручки. Ведеться, не ріжете, а шкрябаєте вбік.
І ось так вишкрябуєте. Зішкрябуєте вбік. Беремо цей напівпрофесійний варіант, так він виглядає. І ним набагато легше це зробити. Можна теж, якщо таку техніку застосовуєте, можна під низ покласти білий олівчик. Тобто нижній шар зробити білим і на нього, але він змішується. На жаль. На жаль, він змішується. Ось такий ефект. Все-таки білий під низом дав свої плоди. Тут ні, а ось тут супер. Користуйтеся. На здоров'я. На все добре.